Натуральне дерево в будинку одночасно і класика, і завжди актуальний дизайнерський тренд. З дерева в усі часи будували будинки, робили меблі та інші предмети побуту, а сьогодні без цього матеріалу немислимий практично жоден інтер'єр незалежно від стилю. Не дивно, що в сучасному світі, втомлюючись від бетонних міст і гучної суєти, ми прагнемо оточити себе саме натуральними матеріалами. Деревину давно можна було б замінити більш дешевими і практичними композитами або пластиком, але наші руки тягнуться до теплої, трохи шорсткої поверхні дерева. Використовувати дерево в будинку можна в самих різних варіантах, але, що цікаво, навіть в традиційних втіленнях можна нескінченно знаходити оригінальні ідеї. 1. Дерев'яна обробка в інтер'єрі. Деревину можна назвати одним з найпопулярніших матеріалів в будівництві. І оскільки сьогодні більшість будинків все-таки зводиться з бетону, скла і цегли, дерево закріпило свої позиції в якості внутрішньої обробки. Це перш за все дерев'яні підлоги, стінові панелі, рідше стелі або просто дерев'яні балки і, звичайно ж, вікна та двері. Шукати ідеї можна у всьому. Досить просто замінити одну зі складових традиційного підходу. Наприклад, дошки для підлог сучасні технології дозволяють розкроїти кривими, відтворюючи природні лінії живого дерева. Зістарену деревину можна несподівано поєднувати з принципово іншими матеріалами, а що стосується вікон, дерев'яними можуть бути не тільки рами, але й, скажімо, широкі укоси. Варто сказати і про дерев'яних сходах. Такий зручний матеріал, як деревина, дає нескінченні можливості для цих конструкцій. Гвинтові і маршові повітряні сходи на больцах дерево дозволяє реалізувати практично будь-яку задумку. Два меблі. Декоративні елементи з дерева, що може бути звичніше, ніж меблі з дерева. Але якщо до мозаїки тонованих в різні кольори торців клеєної деревини, в якості стільниці, рами дзеркала, ніби збитої з поїдених морською водою і вітрами дощок, що залишилися від корабельної аварії. Так, і це вже десь було, але знайти нове звучання дозволять незвичайні кольори і способи обробки деревини, контраст фактур і форм, надмірна брутальність або, навпаки, навмисна вишуканість. При роботі з меблями і декоративними елементами з дерева, як і раніше, актуальний тренд шанобливого ставлення до навколишнього середовища – це вже не просто дерево. Екологічний матеріал. Увага акцентується на переробці: дерев'яні палети, кабельні котушки і винні ящики йдуть в справу так само, як і частини відслужила свій термін старих меблів. 3. Дерево в інтер'єрі дитячої. Дерево в дитячій кімнаті одні застосовують особливо охоче, інші чомусь побоюються за здоров'я дитини. Так, в якомусь віці малюк тягне в рот все, що можна, але при розумному виборі засобів обробки дерева саме цей варіант виявляється найбезпечнішим.
Природність природних матеріалів, що оточують дитину, лежить в основі провідних педагогічних методик, так що сміливо діставайте дерев'яні іграшки та дитячі меблі, але ретельно перевіряйте речовини, якими будете обробляти дерево. У кожного засобу повинна бути відповідна дозвільна документація. 4. Дерево у ванній кімнаті. Ще недавно дерево у ванній кімнаті використовувалося з особливою побоюванням. Волога і гаряча пара не просто руйнують структуру матеріалу, але і створюють всі умови для розмноження цвілі та інших грибків. Але сучасні безпечні засоби обробки деревини змінюють тенденції. Крім надійної і безпечної для нас захисту, дерев'яній обробці і меблів у ванні можна надавати різні відтінки і кольори, активніше проявляти природну деревну фактуру, створювати екодизайн або підкреслювати деталями з необробленого дерева, наприклад, стиль лофт. 5. Дерево на кухні. Хто сказав, що дерево не місце на кухні? Так, з паркетом доведеться повозитися, але якщо правильно обробити його ще під час ремонту, додаткових турбот при експлуатації практично не буде. Меблі слід захистити від вологи і таких подразників, як жир і миючі засоби. Особливу увагу потрібно приділити стільниць, обробних дощок, дерев'яних столових приладів, словом, всіх поверхонь, які будуть стикатися з продуктами, обробляти їх потрібно обов'язково, інакше високий ризик стрімкого розвитку бактерій. Але ці кошти повинні бути виключно натуральними. Несподівано можуть виглядати дерев'яні полиці для сушіння посуду, різноманітне кухонне начиння з цього ж матеріалу, яка буде використовуватися не тільки як декоративний елемент. Дизайнери не перестають створювати колекції практичної посуду з дерева. 6. Живе дерево в інтер'єрі. Ретельно відшліфовані лаковані дошки виглядають прекрасно, але такого живого матеріалу, як дерево, іноді хочеться дати максимум свободи. Практично будь-який інтер'єр, а особливо заміський, можна доповнити незміненим елементом дерева, корчем, гілкою, пеньком, а може бути навіть цілим деревом. Особливу атмосферу і природний початок мають будинки, зведені навколо живого дерева. Реалізувати такий проект вкрай важко, але хіба ми не прагнули бути ближче до природи? Поради читачам in my. Room, як захистити дерево в інтер'єрі. Немає сенсу заперечувати, що працювати з деревом складно, воно дихає, з часом всихає, змінює форму, за ним складно доглядати, воно боїться води, його вражають грибки. Розповідаємо, як захистити деревину від негативних впливів. 1. Коли мова йде про засоби для захисту та догляду за дерев'яними поверхнями в будинку, слід пам'ятати, що матеріали повинні бути безпечні для людини і навколишнього середовища, на водній основі, не містити органічних розчинників. Залежно від того, яке покриття ви хочете отримати, кольору натуральної деревини або тоноване, використовуйте лессируюче, Текстурні склади або покривні фарби, блакитні покриття на водній основі, натуральні природні масла, водні паркетні лаки. 2. Для стін в передпокої і коридорах застосовуйте більш носостійкі матеріали, воднодисперсійні блакитні склади, інтер'єрні лаки, стеля частіше фарбують в більш світлі тони, а для масивності балок можна тонувати блакиттю в темний колір. Вікна краще покривати складами, що зберігають геометричні розміри оброблюваної поверхні при впливі атмосферних явищ, ультрафіолет, дощі, морози. 3. У дитячій будьте особливо обережні, матеріали повинні бути абсолютно безпечні, віддавайте перевагу екологічно чистим воднодисперсійним складам і натуральним маслам. Перед покупкою попросіть продавця показати сертифікат, що підтверджує безпеку і екологічність продукції. 4. Враховуйте умови функціонування ванни або лазні. При високій вологості в цих приміщеннях висока ймовірність появи грибів, цвілі. Приділіть увагу захисту деревини, якщо ж температура вище 56,0 С, як це буває в саунах, то захищати деревину немає необхідності. 5. На кухні використовуйте вологостійкі і стійкі до миття склади на воднодисперсійної основі. Всі предмети, які будуть стикатися з продуктами харчування, обробляйте виключно натуральними маслами. Дякуємо за професійну інформацію фахівців Тбелінка.